Утворено Союз Радянських Соціалістичних Республік, до якого увійшла й Українська Соціалістична Радянська Республіка. Проте Україною фактично керував Кремль. З утвердження комуністичного режиму відбулися помітні зміни у суспільному, громадсько-політичному та соціально-економічному житті України, що насамперед торкнулося традиційного села. В 1928 році керівництво СССР оголосило курс на колективізацію. Селян насильно заганяли у колгоспи шляхом терору та пропагандистської війни з незгодними, на яких режим вішав ярлики типу куркулів, буржуазних націоналістів, контрреволюціонерів та знищував цих людей. Весна, 1933 рік. Смертність в Україні набула катастрофічних масштабів. Пік голодомору припадає на червень. Тоді щодоби мученицькою смертю помирало 28 тисяч осіб, щогодини 1168 українців, щохвилини 20. Все це відбувалося за наявності великих запасів зерна у централізованих державних резервних фондах та масштабного продовольчого експорту. Дії тоталітарного режиму підтверджують намір знищити частину української нації у визначених часових межах.
На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс, голодомору тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча.